Доброго дня вам, любі хлопчики та дівчатка! Я рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до нової геометричної фігури і познайомимося з новим числом. Але спочатку мені потрібна ваша допомога. Наша сонечка чомусь засумувала. І мені здається, я здогадалася чому. Сонечка вранці не робила ранкової гімнастики. А ви робили? Я вам пропоную разом з сонечком зробити гімнастику. Встала вранці ясне сонце, зазирнула у віконце. Ми до нього потяглися. Спочатку однією рукою, а потім другою. За промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечка розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселили? Стала сонце танцювати, нас до танцю закликати. Нума разом, нума всі, потанцюємо усі. Молодці малята, тепер у сонечка гарний настрій. Перед тим, як завітати до нової геометричної фігури, я вам пропоную пригадати, з якими ми вже знайомі. Вірно, коло і квадрат. Поміркуйте, чим вони відрізняються. Так, коло в нас круглої форми, в нього немає ні сторін, ні кутів, тому коло може котитися. А у квадрата є сторони, є кути, вони йому заважають катитися. Молодці! Пригадали. А зараз давайте знайомитися з новою геометричною фігурою. Подивіться уважно на цю фігуру. Цю геометричну фігуру називають трикутник. Давайте разом скажемо трикутник. У трикутника, як і у квадрата, є сторони. Давайте ми з вами їх покажемо і порахуємо. Одна, дві, три. Дітки, трикутник, як і квадрат, не може катитися. Чому, як ви вважаєте? Вірно, бо у нього є кути. Давайте ми з вами їх покажемо і порахуємо. Один, два, три. Молодці! А зараз я вам пропоную спробувати викласти трикутник. Використовуйте олівці, фломастери, ушні палички, що у вас є вдома. Я буду викладати лічильними паличками.
Ось мої лічильні палички. Починаємо складати трикутник. Беру одну першу паличку і кладу її ось сюди ліворуч. Другу паличку кладу праворуч, близько до першої. І останню третю кладу унизу, біля першої і другої. Ось так. Погляньте, вийшов у мене трикутник? Так. Який він? Різнокольоровий. А скажіть мені, будь ласка, скільки паличок мені знадобилося, щоб скласти трикутник? А давайте ми з вами разом порахуємо. Одна, дві, три. Скільки? Три. Дітки, число три означає три предмета. А щоб їх позначити, використовують цифру три. А ось і цифра три. Дітки, давайте ми з вами поміркуємо, на що може бути схожа цифра три. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Так, дітки, цифра три схожа на крильця метелика. Ще вона може бути схожа на змійку. І навіть у конячки є підковки. Якщо їх скласти, то можна побачити цифру три. А зараз спробуйте намалювати цифру три у повітрі пальчиком. Дітки, поміркуйте, де можна зустріти число три. Послухайте уважно мою загадку. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Про який важливий пристрій ця загадка? Вірно, про світлофор. А де ми можемо з вами його зустріти? Молодці, на вулиці. А для чого він нам потрібен? Розумнички, він коригує рухи машин та пешеходів, щоб не трапилося біди. Давайте ми з вами пригадаємо кольори світлофора. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, зелений – йди. Молодці, малята! Зараз я вам пропоную трішки пограти. Розгляньте малюнок. Вам необхідно серед всіх геометричних фігур показати тільки трикутник.
Перевіряйте. Так. Зараз вам необхідно вибрати картинку, де тільки трикутники. Будьте уважними. Перевіряйте. І останній малюнок. Вам необхідно вибрати картинку, де є три трикутника. Будьте уважними. Перевіряйте. Молодці! Дуже гарно пограли. Молодці, малята! А зараз на закінчення нашої зустрічі давайте ми з вами пригадаємо, з якою новою геометричною фігурою ми познайомилися. Так, це трикутник. А хто мені скаже, скільки у трикутника сторін? Вірно, три. А скільки кутів? Також три. З яким новим числом ми сьогодні познайомилися? Молодці! Це число три. Ви сьогодні дуже гарно працювали. Домашнє завдання. Я вам пропоную спробувати вдома викласти цифру три за допомогою каштанів або жолуді, або насіння. А допоможуть вам в цьому ваші батьки. Бажаю успіхів! А зараз відпочивайте. Я вам всім дякую за увагу і буду чекати нашу нову зустріч. До побачення!